Всім привіт, Квадро-Мото Склад. Сьогодні зніматимемо для вас дитячий квадроцикл. Це Spark сто двадцять п'ять дев'ять в максимальній комплектації на сьогоднішній день. Е, значить, коротко про нього. сто двадцять п'ять кубів, одноциліндровий, чотирьохтактний двигун, бензиновий, карбюраторний. Е, повністю пластик у нас йде в кольорі під квадроцикл. Є отакий білий, він іде біло-зелений з зеленими накладками і зеленою рамою. Є червоний, він повністю червоний. Є сині моделі, є помаранчеві, тобто, в принципі, аналогію ви зрозуміли. Е, значить, по комплектації сто двадцять п'ять дев'ять отримав вже спинку зйомну додаткову, вона знімається, якщо вам треба поставити кофрик маленький. На цих моделях йдуть е, кращі приборні панелі, тобто вони йдуть вже з отакою от кольоровою, кольоровим дисплеєм і більш інформативний. Також вони отримали підсвітку знизу. Отут ер джі бі-шка стоїть, лампочка, яка підсвітку дає знизу квадроцикла. В вечірній час буде дуже гарно видно. І передня лінза повністю йде вже з, з двома лінзами. Е, ледовська підсвіточка, красива ресничка, тобто більш е, красиво перероблена дизайнерська частина. По колесам. Значить, спарки всі йдуть на резині оффроад дев'ятнадцять сім на вісім, задня буде у вас вісімнадцять дев'ять з половиною на вісім, тобто більш широка. Протектор ґрунтовий, можна кататися по піску дитині. Посадка тут трохи більша за сто двадцять п'ятку, опять же є спинка, тобто можна кататися з дитиною вже вдвох. Електростартер, е, є два рівня освітлення, поворотники, клаксон. О-, окремо з цим от, е, тумблером вмикається підсвітка дніща. Безпекова частина, тобто чіпляєте за е, дитинку, що якщо перевернеться, то висмикується ця штучка і, по суті, у вас квадроцикл глушиться одразу. Два ключа в комплекті, два брілка з сигналізацією. Також є отака от, е, на металевих кронштейнах, е, получається люстерко, щоб дивитися назад, якщо дитина катається. По приводу, привод задній, розкручується тут у нас двадцять другий вал розборного типу, дискові гальма ззаду стоять, маятникового типу, е, з е, этим, е, регулюванням амортизатор. І е, цепна передача з лівої сторони у вас іде в захисті знизу і зверху. На сьогоднішній день ціна такого квадроцикла складає тисячу триста п'ятдесят доларів, доставка безкоштовна по всій Україні, гарантія один рік. І можна замовити за номером, який бачите на екрані. Силочку я вам закріпляю. Також тут є месенджери. Набирайте, замовляйте. Доставочка безкоштовна, без жодних передоплат. Пока-пока.